Ну от скажіть, не сипець, а масло, чистий чорнозем. От похоже я аж на чорнозем, це він так перегнив. А це сипець. З-под грибов, він так він перегниває. Люди зараз беруть масово на теплиці, на редиску, засипають редиску. От подивіться, який він перегнивший. Некоторі обмануть, коров'як, конський на нього говорять. Ні, це з-под грибов, це куриний помёт, торф, солома перегниває от такий от, скажімо так, таку консистенцію. І становиться як чорнозем. Ну, це вже такий перегнивший, перегнивший. А зараз я вам покажу, от він, куди його вивозять із теплиць. Коли його вивозять із теплиць, от він в такому состоянии. Більш видно, от, ну, саме где-то полгода, ну, максимум год. Бачите, тут ще видно солому. А зараз вам покажу от совсем свіжий. От сьогодні, скажем, з Кагаті вивозили. Совсем от свіжий. Скільки йому треба стояти, щоб він дійшов до того уровня, до якого я вам показував в першому відео, ой, в першому кадрі. Так що набираємо, ми на зв'язку. Гарного вечора.